Шановні пані, вітаю вас! З вами лікар-акушер-гінеколог Гузенко Павло Омелянович. Підписуйтесь на мій канал Лікар Гузенко, ставте вподобайки, і я вам буду дякувати. Хочу передати вам історію, яку розповіла мені моя пацієнтка. Розповідаючи її, вона поділилася своїми роздумами, поставила питання не мені, а просто питання, питання роздуми. Більше питання собі, більше питання суспільству. Розповім це оповідання від її імені. Почалась війна. Російські окупанти рвались до Києва. Чоловіка в цей же день, в перший день війни, відправили на фронт. Залишилась одна з десятимісячною дитиною. Я її народила в сорок років. Так що я залишилась з дитиною і з мамою. Мама інвалід, повністю лежача. І от евакуація. Залишати її ні на кого. Вона одна, без мене вона просто пропаде. Нерви на межі, тіло тремтить, руки тремтять. Треба збирати дитину, треба збирати маму. Дитині десять місяців, мамі вісімдесят один рік. Кому першому одягати памперси? Дитині чи мамі? І тут блискавкою в голові пролетіло, що в житті щось неправильно, щось не так. Мама мене народила, коли їй було сорок років, батькові сорок два. Вони були викладачами в політехнічному інституті. Я хор-, я росла в хороших умовах, мене готували до викладацької кар'єри, закінчила вуз, захистила кандидатську дисертацію. Заміж вийшла в тридцять дев'ять років. Проблема була завагітніти. Виношувати вагітність було важко. Багато раз лежала в лікарні. Роди завершились кесарським розтином. Чому мені батьки розповідали, що спочатку треба робити кар'єру, а потім створювати сім'ю? Не приховую, я і сама так думала. Всі мої колеги теж так твердили. Щось не так. Чому моя мама народила мене в сорок років? Чому я народила свою донечку в сорок років? Моя мама стала бабусею в вісімдесят один рік. На руках вона внучку ні разу не тримала. Вона не здатна, вона хвора, вона дуже хвора. Свого дідуся, мого батька, моя донечка взагалі не знала і знати не буде. Він помер три роки тому. Щось не так. Щось не так. Я б хотіла народити ще одну дитину, але ні фізичних, ні духовних сил у мене немає. Щось неправильно в житті.
Моїй дочці буде двадцять років, а мені шістдесят. Це якийсь жах. Жах це все усвідомлювати. Як готувати свою доньку до життя? Щось треба міняти. Але що міняти? Час пройшов. Оповідання казка, мудрій дівчині підказка. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До побачення. Далі буде.